Цікавитесь спеціальністю 013 Початкова освіта, але досі сумніваєтесь, чи варто її обирати? Всім привіт! Мене звати Діана, я розкажу вам про всі переваги, які ви точно отримаєте, навчаючись саме на цій спеціальності. По-перше, можливість розвиватися у багатьох напрямках. Центральне місце в навчальному плані займають методики викладання різних навчальних дисциплін. Крім того, ви ознайомитесь з педагогікою, психологією, філософією та багатьма іншими предметами. А навчаючись у Балаклійському коледжі за цією спеціальністю, ви маєте можливість здобути освіту вчителя початкових класів із однією з чотирьох додаткових спеціалізацій: вчителя англійської мови або основ інформатики в початкових класах, асистента вчителя або інструктора з фізичної культури. По-друге, участь в різноманітних активностях. Олімпіади, конкурси, міжнародні конференції, марафони, курси і ще багато позааудиторних заходів не лише будуть черговим джерелом здобуття знань, а й подарують вам додаткові рейтингові бали для отримання підвищеної стипендії. І наостанок, навчання не забороняє вам паралельно займатися викладацькою діяльністю та отримувати додатковий дохід. Переважно дистанційна форма навчання створює всі можливості для такої діяльності. Головне – реально оцінити свої сили і правильно та раціонально спланувати час. Обов'язково підписуйтесь, вас чекає ще більше цікавої та корисної інформації.